Так, і останній на сто тридцять два бакси. Так, е, окей, відмітили і йдемо.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Так, наступний у нас токен, який називається MARS, і з дуже дивним графіком. Він якби то вже почав щось показувати, як ми бачимо, але тут є зазор в декілька гарних нулів, який я б хотів би побачити в реалізації. сто тридцять тисяч об'єму, тому, можливо, ми щось зможемо на цьому заробити. Так, двадцять сім тисяч в нас на двадцять п'ять відсотків ордер іде, і я пропоную прям нуль прибирати і кожен раз по ордеру ставити. Мінус нуль ми забираємо тіло. І ще мінус нуль ми забираємо двадцять сім баксів. І ще мінус нуль ми забираємо двісті сімдесят три бакси.